Привіт! Раніше я знімав відео за те, що я зробив цей інкубатор із морозильної камери, але ні разу не скидав відео, як він в мене працює, і не розказував. Дивіться, це в мене четвертий раз з нього лупляться курчата. І я вам скажу, дуже мені сподобалося. Це тільки починають лупитися. Сьогодні 20-й день, я не знаю, чогось прямо на день раніше. Почали лупитися тільки на верхньому і середньому рядах. Що хочу вам розказати за нього. Перший раз в мене було не дуже добре через те, що в мене не було нормальної вентиляції. Були тільки дири просвердлені, через яких сам заходив воздух. Після того я зробив збоку великі дири, просвердлив і знизу теж одну велику дирку і поставив вентилятора, і принудительно він у мене постійно, виходить, загонить кислород. Другий раз в мене було набагато лучше, третій раз теж дуже добре у мене вилупилися курчата з нього. Зараз. Це четвертий раз у мене лупляться курчата, надіюсь, що буде непогано. Яйця почти всі з зародками, наверно, штук 20 я витягнув пустих. Збоїв у мене ніяких на ньому немає, на цьому інкубаторі. Знизу я сітку поставив, тут в мене заливається вода, так як ви бачили. Чого я думаю, що повинні хорошо вилупитись, я вже бачу по тому, як в інкубаторі сама починає підніматися температура догори, тобто тени не включаються, а температура піднімається на ньому. Це в мене там стоїть сітка, щоб вони туди курчата не пролазили, які вилуплюються, бо звідти йде тепле повітря з тої сторони. Більше нічого такого нема розказувати. Чим мені подобається інкубатор із морозильної камери, що навіть якщо не стає світла, він дуже довго тримає температуру в собі. Я пробував, за одну годину падає температура всього-навсього на градус нижче. Бо бувало таке, що вирубалося світло. Я його хотів раніше зробити на 12 вольт, щоб він був, але я не бачу в тому сенсу, так як він на акумуляторі довго працювати не буде. Так, на цьому все. Кому цікаво, задавайте питання, з радістю відповім.